Так, друзі, підвищать виплати за народження дітей. Скільки, кому і з якого числа держава платитиме більше. Сніданок зараз все пояснить.
Уже з 1 січня 2026 року одноразова допомога при народженні дитини зросте до 50 тисяч гривень одним платежем. Нині ж платять 41 тисячу, із них лише 10 тисяч приходять одразу, а решта грошей протягом 3 років. Ще 7 тисяч гривень на місяць будуть отримувати батьки або опікуни дитини до 1 року. Якщо дитина з інвалідністю, виплати будуть 10,5 тисяч щомісяця. Є зміни і для батьків, чиї діти старші. Якщо ви маєте дитину від 1 до 3 років і хочете повернутися на роботу, можна оформити виплати через програму «Є-ясла». Отримувати будете 8 тисяч гривень щомісяця. Як отримати гроші? Потрібно подати пакет документів: заяву одного із батьків, паспорт, свідоцтво про народження дитини, номер картки платника податків, номер банківського рахунку, на який будуть надходити виплати. Подати документи можна онлайн через Дію або Пенсійний фонд, офлайн через орган соціального захисту або ЦНАП. Документи потрібно подати не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. Оформленням виплат на дитину до року займаються ті ж структури, але пакет документів менший. Заява на виплати, паспорт, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код та номер банківського рахунку. Її можна оформити через портал «Дію» в розділі «Є малятко». Крім того, отримати грошову допомогу можна буде ще до народження дитини. Кого це стосується? Вже з 36-го тижня вагітності жінки, які не працюють офіційно, мають право отримати одноразово 7 тисяч гривень. Кошти мають нараховуватися не пізніше, ніж за 70 днів до пологів. Також вже на 36-му тижні вагітності майбутні батьки можуть замовити пакунок малюка і обрати чи пакунок, чи грошовий еквівалент.
Отже, друзі, давайте зафіксуємо ще раз. Головна зміна: з 1 січня наступного року українські родини отримуватимуть 50 тисяч гривень одноразової допомоги при народженні дитини, а також 7 тисяч гривень щомісячно як допомога для догляду за дитиною до одного року. Зараз платять зразу, як ми знаємо, 10 тисяч і побільше як 800 гривень щомісяця. Питання тоді постає інше, яке ми поставили. Достатньо чи навіть цих підвищених коштів на новонароджену дитину? Ми вивчили тему, дивіться і ви.